Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.
Опа, знову вітаю тебе, козаче. Як і обіцяв, друга частина гайду по джинам. Ця частина буде присвячена здебільшого джинам у зв'язці з кожним класом. Кому які кор скіли необхідні, щоб краще розкрити свій клас в ПВЕ та ПВП. А також закриємо теми з минулого відосу щодо спорядження джина і ефективної прокачки. Ти, якщо зовсім новачок, то рекомендую подивитися першу частину гайду на каналі, там я пояснив базові аспекти джинів. І так, почнемо з ефективної прокачки, тому що джинів треба буде багато, і без лайфхаків це займає дуже багато часу. В меню джина є кнопка «Статус». Тут можна змінити статус джина, щоб його можна було передавати, бо по дефолту він прив'язаний до вас з першого рівня. І щоб умовно продати джина з крутими показниками очок удачі, треба його відв'язати. Але тут є свої приколи. Джин, який вище тридцять дев'ятого рівня, змінює статус сто шістдесят вісім годин, тобто сім діб. Не знаю, як воно буде на релізі матерії, бо іноді проекти спрощують цей момент, але я розкажу план дій на класичний випадок. Зміна статусу нас цікавить в двох випадках: щоб передати комусь джина, або ламати їх, щоб звільнити місце у сумці для нових партій. Ламати їх доведеться частіше, ніж продавати, на жаль. Перший етап фільтрації – качаємо джинів до тридцятого левелу. Це три чекпоінти, за які ви отримаєте від одного до десяти очок удачі, щоб побачити приблизну картину. Який сенс вам качати джина, в якого десять з тридцяти? Він ще такий маленький, а вже сміття. Таке ми ламаємо одразу. Я б не качав джина до сорокового, якщо він не має хоча б двадцять п'ять з тридцяти. Звісно, він може давати вам далі по одному очку наступні десять левелів, і на вихлопі ви отримаєте додіка сорок плюс із ста, але від цього вже ніхто не застрахований. Тому краще звузити собі діапазон джинів на етапі тридцятого левелу і качати вже найкращих. Допустимо, вам випадає джин на тридцятому левелі з гарним потенціалом, і ви готові качати його далі. Як це зробити швидко? Нам для цього потрібен хоча б один джин високого рівня. Відкриваємо спочатку прокачаного джина, натискаємо на досвід та зажимаємо кнопку «Ін'єкція». Ми, наче в шприц, набираємо дух персонажа, який конвертується в досвід джину. Коли шкала заповнилась, ми підміняємо джина на малого і тиснемо «Прийняти». І вуаля! Джин одразу отримує кілька десятків рівнів. Також я порахував, скільки потрібно залити в ін'єкцію, щоб одразу апнути джина з першого до тридцять плюс. Для зручності бажано мати джина, в якого можна через ін'єкцію вкачати один лям духу. Джин вісімдесятого левела впорається з задачею без проблем. Заганяємо в шприц приблизно один ка ка духу, підміняємо джина першого левелу, і він отримує тридцять плюс. Таким чином ви витрачаєте мінімум часу на прокачку та фільтрацію джинів. Головне випадково не апнути сороковий левел, бо без зміни статусу ви вже його не зламаєте.
В процесі розділення джина ми отримаємо камінь з досвідом, який можна використати для прокачки наступних джинів. Це типу для тих, в кого ще нема тонни зайвого духу, напевно, і вони можуть перекачувати досвід з одного джина в іншого. Тут вже відштовхуйтесь від того, наскільки вас душить жаба витрачати дух, тут абсолютно ваше право. Я ці камні зазвичай взагалі викидаю. В цій справі головне контролювати місце в сумці та банку. Так що будьте обережні, балансуйте кількість нових джинів відносно вільного місця та думайте наперед. По прокачці, якщо все зрозуміли, то значить ви повністю шарите і тема вичерпана. Більше ми до неї не повертаємося. Тепер давайте закриємо найскладнішу та найцікавішу тему – скіли. В першій частині я розповів про універсальні скіли, які підходять як для ПВП, так і для ПВЕ. А тут же розкажу про ті, котрі розкривають потенціали кожного з класів. Побажайте мені успіхів, щоб я нічого не забув. А якщо навіть щось забуду, то все одно я буду дублювати цей гайд в текстовому форматі для таємної енциклопедії в особистому кабінеті. Давайте почнемо з мілішників. Що їх цікавить більше за все? Звісно, контроль. Тому відштовхуємося від найважливішого скіла – кривавий привид або просто шарик. Це унікальний стан, який можна накласти поверх звичайних станів, а це означає, що з його допомогою не треба підраховувати до мілісекунд свій станлок, щоб ненароком не накласти один стан на інший. На десятому рівні ми маємо тридцять відсотків шансу застанити ворога на шість секунд, і за кожні два поінти сили ми підвищуємо шанс на один відсоток. Тобто, якщо закинути умовно сто сили, сумарно отримаємо вісімдесят відсотків шансу на стан. Це досить солідно. Можна розігнати і сто двадцять сили для дев'яноста відсотків, але це треба багато очок удачі і круте спорядження, про яке я розповім в кінці. Коротше кажучи, маємо core skill на всіх ближників, які залежать від сили. Звідси маємо розуміти, що скіли, що бустяться від спритності, нас цікавлять менше, але не все так категорично, як здається. Наприклад, та ж отрута нікому не завадить, вона від спритності отримує лише час дії дебафу, тобто сам процент збільшення дамагу по цілі залежить тільки від левелу скіла. Тому маємо гарний приклад, що скіл, який начебто залежить від спритності, гарно сидить у силовому джині. По суті, скіли, якими користуються мілішники для збільшення дамагу по цілі, ви вже знаєте. Це бруд і отрута в ролі дебафів, лють в ролі бафу на себе та контроль у вигляді шарика. Окремі кор-скіли на танка – це захисник та громісткий щит, про них я казав в першій частині, так що не забувайте, що вони також залежать від сили. Кор скіл на сікера – це посилання. Йому часто треба тримати на собі товпи мобів, особливо в УФ, тому щоб не впасти, йому необхідний довгий фізимун. А також кор скіл – це князь, але про нього трохи пізніше, бо в нього є декілька методів застосування. На Сіна та Вара, по суті, нічого важливіше шаріка нема. Хоча ще буде корисним торнадо. Це A O E root на дві секунди навколо себе, просто щоб зупинити втікача та розпочати свій станлок. Його слід вкачати лише на перший левел. Тепер давайте я розповім про кор скіли на дальників, а потім повернусь до другорядних, які ви будете використовувати ситуативно. Серед дальників ми маємо мага, приста, лучника, друїда, шамана та містика.
Одразу скажу, що для класів, які спеціалізуються на магічному дамагу, можна взяти зеленого джина заради його уродженої абілки Алмазний кулак. Вішає дебаф на магдеф на тридцять відсотків та з шансом десять відсотків можна зняти бафи з цілі. Кожні п'ять левелів стає дешевше. У першій частині відео я порадив його видалити, але це тому, що перша частина більше розрахована на ПВЕ джинів на ранніх етапах. Алмазний кулак в лейті – нормальна тема. Так от, головна ціль дальників – це жити. Жити, щоб вносити дамаг, бо мертвий ДД дамаг не вносить. Жити їм дозволяють імунки, уверенки, посилання, але вони дорогі для використання. Сюди додаємо князя. Він на три секунди дає антистан, можна юзнути в контролі. Тобто, коли вас тримає у стані умовний вар, то ви можете підгадати момент і юзнути князя перед його наступним станом. Також князь більше підходить під комбінацію зі стан імункою, бо його качають всього на один левел і він не жере усю ману як уверенка. Або ще є гарний скіл камікадзе, на десятому рівні з шансом сорок відсотків знімає з вас стан. Та за кожні два поінти спритності збільшує шанс ще на один відсоток. По суті, шарик навпаки. Особливо добре сидить на магах та шаманах, бо їх кор-скіли залежать від спритності. У мага кор-скіл – це займання, в народі кажуть мід, тому що абревіатура з російського варіанту «мать і дитя». Цей скіл наносить незначний дамаг вогнем та зменшує захист від вогню. Чим більше спритності, тим менше захисту від вогню. Чому це так круто? Ну, по-перше, у мага досить багатий прокаст вогняними скілами. По-друге, у мага є власний сімдесят дев'ятий дебаф до всіх стихій, який працює разом з мідом. По-третє, той незначний дамаг вогнем відкатує соску ворогу, що дозволяє завдати максимальної шкоди під всіма дебафами. У ПВЕ цей скіл також імба, через нього маг займає лідируючу позицію по фарму магічної нірвани. У комбінації маг та сікер обвішують босів дебафами, і маг просто має змогу вбивати босів з прокасту за тричі. Звісно, що не в білому шмоті, але магу треба менше всіх шмоту, щоб внести більше за всіх демеджу. А ось на монтажі зрозумів, що з шаманом я трошки обісрався, тому що той скіл, який я хотів назвати кором, він працює лише у воді. Тому що тут скажеш? Гарно, але useless. Щодо містика, із неочевидного йому прикольно мати бруд. Здавалося б, що він інтовик, але його кор скіл дамажить фізою. Плюс він має квіти, які зменшують фіздеф. Коротше, міст дуже універсальний клас в цілому, тому з ним можна багато експериментувати. А от щодо лука, друїда і приста, то там нема таких прям кор-скілів, що роблять з них імбу. То більше про їх морай скіли, але це окрема тема для окремого гайду. Тому, якщо граєте за когось з них, обирайте скіли під свій плейстайл.
На цій ноті переходжу до переліку ситуативних скілів, які кожен обирає собі під стиль гри. Сталеве серце, протиотрута, вогонь душі та сльоза Бога. Це імунки від стихій металу, дерева, вогню та води. Перший – гарна контра усім магам металу типу сікерів, лучників та пристів. Другий – друїдам та містикам. Третій та четвертий – проти мага та шамана. Можна підготувати окремого джина під умовний P V P івент, відштовхуючись від опонентів. Але знайте, що на старті завжди багато сікерів, тому перша імунка, скоріш за все, буде найрелевантніша. Порятунок духу та природній захист. Перший дає несприятливість до сліпу, другий до сайленсу. Важливо юзати перед тим, як зловити дебаф, як і князя. Тобто бажано знати, коли і що очікувати. Крадіжка духу. Забирає у ворога чі і передає вам, але потім ворог отримує реген чі. Ну, типу така чи набивалка проти мобів, тому що в P V P це може скоріше вас вбити, ніж врятувати. Щось типу спалаху енергії, тільки спалах залежить від сили, а крадіжка від спритності. Але крадіжці ще потрібен таргет. Коротше, знову ж таки, відштовхуйтесь від свого плейстайлу. Особисто я майже завжди за спалах. А взагалі на матерії чі відновлюється у медитації, так що він тут виглядає взагалі так собі. Вогняний меч. Наносить магічний та фізичний дамаг. Дуже зручно, щоб збити дві соски одразу. Качати тільки на перший левел, юзати перед прокастом. Ну і ще трохи деталей про деякі скіли під конкретні випадки. Гнів воїна та шипи гніву. Обидва скіли прикольно сидять на початках на варі, особливо якщо мова йде про P V P на старті проекту, коли всі бігають без шмоту. Рекомендую обрати щось одне, бо вони залежать від різних характеристик. Гнів воїна може використовувати лише танк або вар. На воїні виглядає цікавіше, бо у воїна є дракони. Але якщо ви фаните з другом танком, то можете домовитись і разом прокачати цей скіл. Суть у тому, що він витрачає усю доступну ману і конвертує її в дамаг. Якщо ціль у повітрі, то дамаг множиться на три. І також кожне очко сили збільшує дамаг на вісім десятих відсотків. Тобто ми маємо фіксовану шкоду в розмірі тисяча чотириста дамагу, плюс кожен поінт мани, який множиться на двадцять. Тобто, витративши сто мани, ви нанесете ще два ка демеджу. Додаємо плюс нуль цілих вісім десятих відсотка за кожну силу джина і множимо це все на три в повітрі. Додамо сюди ще дракони, отруту, друга танка з таким самим скілом і отримаємо майже гарантований ваншот кого завгодно. Дуже прикольний скіл, дуже фановий, особливо для тих, хто, як і я, ненавидить P V P на польотах. Цей скіл не має анімації, тому ефект несподіванки гарантований. Шипи гніву. Це A O E магічний нюк, що качається від спритності. Вару на основного джина не дуже зручно, проте можна прокачати на окремого або просто мати кента з цим скілом. Має радіус як у драконів. На четвертому левелі абілки наносить дві тисячі двісті магічного демеджу деревом та землею, а також за кожен поінт спритності збільшує дамаг від обох стихій. Плюс дамаг множиться на три, якщо цілі стоять на землі.
Цей скіл наче створений для P V P івенту ремесло. Коротше, якщо не вистачає дамагу в P V P, можете спробувати ці два скіла. На початку вони завжди потужні, а тому і актуальні. Ще трохи поясню про князя, а саме чому я приписав його до кор скілів сікерам. Князь, окрім того, що дає антистан на три секунди, вішає дебаф на дев'яносто п'ять відсотків магдефу. Тобто давайте одразу зазначимо, що якщо ви бачите, що маг кастує у вас гору, то натискаємо імун, а не князя. Князь заради антистану тільки проти фіз-класів. Але у Сікера на п'ятдесят дев'ятому рівні відкривається скіл, який переносить всі дебафи на ціль. Потім в Мораї він тягне запал, який вішає на нього дебаф на показник захисту і баф на показник атаки. Щось типу люті на джині, але лють — це один баф, а запал дає баф і дебаф окремо. Ну і коротше, прокаст виглядає наступним образом. Сікер кастує запал, вішає на себе дебаф на показник захисту, потім юзає князя, чим зменшує собі магдеф на дев'яносто п'ять відсотків. До цієї купи за бажанням можна ще з'їсти таблу, яка вішає на вас драки. І усе це ми перекидаємо на ворога. У підсумку маємо сікера з підвищеним рівнем атаки від запалу і ворога з дебафом на показник захисту, без магдефу і під драками. Звісно, ще можна на нього отруту повісити і шотнути його магічними скілами. Тому не забувайте про сталеве серце, імун до металу, воно підпалить сікеру дупу. Ну і також не забувайте, що ця вся двіжуха працює в P V E. Усе це можна кинути на боса, під дебафи мага, ну і типу ви розумієте, чому маг такий сильний в P V E. І тепер швиденько про спорядження джина. Джин має чотири слоти під яшму, амулет, дзеркало та перлину. Усе це крафтиться у дослідника п'яти стихій. Всі ці айтеми дають прибавку до статів. Крафтяться вони з ресурсів Г Б П, а грейдяться за принципом каменів та заточки. Тобто перший рівень шмотки за знак Г Б П, а другий рівень за дві шмотки першого рівня і так далі. Який саме стат бустити, обирайте під свої потреби. Ви можете як ще сильніше прокачати основний стат для бусту скілів, або можете додати джину мани та регенерації. Максимальний бонус плюс шість до однієї характеристики. На передостанній вкладці можете побачити крафти цих шмоток за медалі Г Б П, це більш рарний ресурс. Ці шмотки вже дають бонуси до двох статів одночасно, на плюс чотири, тобто сумарно ви отримаєте більше на два стати, ніж від звичайних шмоток. Як я казав в першій частині гайду, шмотки з джина просто так не знімаються, їх лише можна замінити на нову. Тому чи витрачати вам ресурси на дофінальне спорядження джину чи ні, вирішувати вам. Як на мене, в цьому є сенс на початку тільки якщо ви можете фармити Г Б П, тому що в противному випадку Г Б П ресурсів досить довго не буде достатньо на ринку, так як данж взагалі не з простих. Власне, я буквально пару разів за все життя доходив до моменту, коли типу пора вдягати джина. Я б займався цим лише тоді, коли Г В П ресурсів на ринку буде більш-менш достатньо, а не три медальки на весь світ. Ну от і все. А ти боявся.
Можеш вважати, що все найголовніше про джинів ти вже знаєш. Скоріш за все, я щось забув, але сподіваюсь на розуміння. Під час такої ситуації зі світлом записати абсолютний відеогайд по джинам і не пропустивши жодного нюанса – це ще та задачка. Але якщо ти бачиш, що я пропустив щось критичне, пиши обов'язково про це в коментарі, я обов'язково додам це в текстовий гайд на сайті. Якщо цей двоповерховий гайд був для тебе корисним, можеш віддячити мені лайком. Також можеш підписатись на канал, щоб не пропустити наступні гайди та розіграші після відкриття Матерія ПВ. Реєструйся за моїм реферальним посиланням, яке я залишив в коментарях. Окрім стандартних бонусів реферала, ти отримуєш мій унікальний титул Олег і зможеш приймати участь в особливих розіграшах лише для клубу Олегів. Ну і все. Бажаю успіхів на шляху до перемоги. З джином має бути легше і веселіше. Дякую тобі за увагу і до зустрічі в новому відео.